Друзі, вас всіх вітаю на нашому каналі. Дякую, що ви з нами дивитеся. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся, не забувайте. Це важливо, це дає можливість розвиватися каналу. Чим більше ваших вподобайок, чим більше ваших коментів, тим краще для каналу, тому що ми бачимо, що наша робота проходить не зря. Так, що я сьогодні? Сьогодні я вирішив вже себе познімати трохи, тому що вже формат одної дороги, дороги вже так трошки під, піднадоїв, я думаю. Та й, в принципі, е, можна вам сказати, що тут навіть по дорозі знімати нема що толком. <laughs> Справа ліс, зліва ліс, впереді дорога. Тобто, можливо, якщо би було якесь містечко чи ще щось, можна було б так ще дорогу зняти. А так не дуже цікаво. Але, тим не менше, все одно. Та й вирішив, давно ви мене вже не бачили, може хтось надзвичайно заскучився за мною. Нагадає, як я виглядаю. В принципі, якось так. Але <clears throat> зараз про це, яке я хотів відео зняти. А відео я хотів зняти про те, чи є гроші в селі. Ха. Однозначно, тому що я вже якби почав, там одне відео був зняв на рахунок цього, що не все так погано в селі, як комусь здається. І зараз хочу опять зробити нове відео на рахунок того, от, власне, фінансів. Тому що, в принципі, <clears throat> всіх цікавить питання фінансове. Надзвичайно, тому що, можливо, багато би хтось і поїхав кудись там за місто жити, але боїться, як же ж він там прокормить свою сім'ю. Я буду говорити за Канаду. В Україні ви і так всі самі прекрасно знаєте, як там заробити гроші, тобто це не актуально для цієї розповіді, а от як Канада, це зовсім інакша е, парафія. Тому розпочнемо. Е, які є, ну, там, скажімо, сильні сторони, власне, в Канаді для життя в сільській місцевості? Я вам скажу так, ну, звичайно, хто там любить місто, це відео не для них, це сто процентів. Можливо, вони колись, коли їм вже місто е, надоїсть конкретно, може там в якісь дуже глибокі е, старості вони вирішать, що, власне, треба переїхати десь жити в сільську місцевість. Але це, скоріше всього, виключення, чим, чим сто процентів. Тому що я вам ще раз кажу, якщо е, я почав задумуватися про те, щоб переїхати жити десь на лоно природи, мені ще було всього-навсього двадцять двадцять вісім років, я вже про це мріяв, і я, в принципі, вже хотів мати там свій будинок, мати землю і займатися тим, чим я займаюся. Ну, повірте, але життя, звичайно, вносить свої корективи. Навіть на даному етапі життя, що вже скільки там пройшло років, двадцять, напевно, скільки там, з того моменту, ну, хай буде там До зарашнього моменту, типу, якби нічого не помінялося. Тобто вирішилась тільки одна проблема, що я живу, власне, за містом, в мене є будинок, в мене є земля, але, на жаль, немає можливості ще б на сто процентів лишатися вдома і тільки працювати. Я вам скажу, це все дуже просто, тому що, в принципі, так як в мене гола земля, яку я придбав, мені там треба дуже багато збудувати, построїти, зробити, розширити, ще щось, ще щось. На це все потрібні кошти. І я боюся, що поки я, якщо я тільки займуся одною справою, то я просто до того не дотягну просто. Це буде неможливо, тому що це прийдеться дуже себе в якомусь плані ущемляти. А як є можливість якогось такого, знаєте, другого доходу, то чому би ні, то я, в принципі, за то і виконую цю роботу, але, в принципі, в майбутньому планую, що все-таки <clears throat> я повністю перейду на е, життя з, зі своєї землі. У мене ще є пару з таких, знаєте, різних планів, чим я планую зайнятися, не знаю, з яких, що з чого вистрілить, що буде працювати, що не буде, тому що, в принципі, воно в бізнесі якось так є, знаєте, ти не можеш знати на сто процентів, що якою ти тою справою ти займаєшся і, власне, получиш там вистріл, що ти зможеш, ні. Ну, звичайно, що треба буде і то, багато чого пробувати, і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Але, тим не менше, все одно, вертаючись до чи є гроші в селі. В канадському селі я можу вам сказати, що однозначно є гроші. З чим це пов'язано? Почну з першого. Перше, це є канадське, це є менші податки. Це є раз, це є надзвичайно важливо. Це менше плата за страхівку. Це менша плата за певні якісь комунальні послуги, тому що, відповідно, ті послуги відпадають, і це вже економить гроші. Це дуже класно, дуже круто. Тому, повірте, хто в місті живе, якщо хтось дивиться мене з Канади, він прекрасно розуміє, про що я говорю, яка податок, який в місті на вашу нерухомість і яка в селі. Так, звичайно, ціна теж відрізняється, все то я розумію, але тим не менше, повірте, це великий плюс. Ми, не, ну, ми всі не йдемо до молодості, розумієте, особливо я це розумію, і я розумію, що зараз я ще молода людина, мені ще легко заробляти, обробляти ще якби свою там майно, це все, заробляючи на це кошти. Але все одно прийде, до речі, візок класний був, такий супермаркет, а що він тут робив в лісі, я без поняття. Е, цей. Але я розумію, що дійде до того моменту, коли мені буде надзвичайно тяжко. І кожні якісь такі, знаєте, більш фінансові навантаження на мене, вони будуть вести, ну, тобто мені не прийдеться дуже, скажімо, насолоджуватися своєю пенсією. Тому, відповідно, я всім рекомендую, поки ми всі дружно молоді, заробляти гроші, думати про свій, свій пенсійний план, як ми будемо там в пенсії жити, тому що це, повірте, це так само надзвичайно важливо.
Як для мене особисто. Ну, але я думаю, що це багатьох людей це питання хвилює. Тому, відповідно, чим більше ми можемо зекономити грошей, получаючи там пенсію чи ще щось, відповідно, це круче. Тому що я можу вам так сказати, що в Канаді фішка така, що проживши в Канаді десять років, не працюючи ніде, ви все одно будете отримувати якусь мінімальну пенсію. Я не знаю, скільки вона буде складати, я ніколи над тим не задумувався. Я думаю, що це буде на людину, там, я не знаю, можливо, в розмірі там тисяча п'ятсот, може тисяча триста доларів. Ну, це буде мінімально, просто вам платити, щоб ви з голоду не вмерли. Тим паче, можна, тобто, пролежати десять років на дивані і, в принципі, все одно отримати пенсію. Чому, власне, я хочу наголосити, що, власне, в сільській місцевості є гроші? Це от надзвичайно таке коректне питання, яке багатьох дуже воно завжди висаджує. Дивіться, перше, продажа своєї продукції. Якщо ви думаєте, що в Канаді це є непопулярно і тільки супермаркети витісняють, я вас хочу зразу е, розчарувати. В Канаді надзвичайно так само популярно продаж своєї продукції. Це не тільки городина, повірте, це є випічка, це є м, якісь консервовані вироби. Тобто, в принципі, це все ж, до чого ми призвичаєні, в Канаді так само з цього можна робити гроші. І це немало важливо, тому що є якісь певні такі, знаєте, специфіки, можливо, в продуктовому там кошику, таке, що ми, наприклад, як, не знаю, чи хтось спробував, чи не пробував, як, наприклад, огірки закатані в банку з гірчицею. Є такі, наприклад, от тут дуже це популярне, і, в принципі, цього року ми перший раз, моя дружина зробила, ми хочемо попробувати, що з того вийде, наскільки воно смачно. Тому що тут дуже багато всього продається. Потім, я вам можу сказати, так як ми живемо біля океану, дуже багато продається морепродуктів, закатані в банки. Тобто ті самі, я не знаю, там кальмари, там ті самі якісь е, е, м'ясо того лобстерів, ще щось, ще щось, яке, в принципі, зварене, виковчене з тих риб, і так само риби різні, так само це все теж продається. Тобто, зрозумійте правильно, що, в принципі, ситуація дуже проста. Е, все, що можна продати, в принципі, продається, розумієте? Тому село в тому плані, віледж канадський, він, він не то, що програє місту, він, можна сказати, ще в чомусь і виграє, тому що, власне, свою продукцію ви можете продавати. І, ну, якщо хтось знає, можливо, не знає, в Канаді, якщо ви йдете на, ну, там, як в нас там на ФОПа, да, чи як він там правильно називається, ну, я ще до того дойду, але зараз я скажу два слова про це. Тобто, якщо ви йдете як приватний підприємець, тобто у вас там не буде ніяких там продажів, таких, які потребують ліцензії, до тридцяти тисяч канадських доларів в рік ви не оподатковуєтеся. Тобто вам не потрібно получа, ну, сплачувати якісь податки чи ще щось на те, що ви заробляєте до тридцяти тисяч доларів в рік. Розумієте? Це надзвичайно круто, тому що, в принципі, власне, ви можете спокійно працювати і розвиватися паралельно. Тобто, ну, тобто, вкладаючи гроші, опять же, собі придумати свою нішу. Повірте, ніш дуже багато, надзвичайно. Багато хто просто цього не зауважує. Е, я можу вам одне сказати. Просто я зараз на даний етап, я, ну, я пов'язаний зі своїм роботою, я є водій, розумієте? Е, можливо, в майбутньому, можливо, я не кажу на сто процентів, я візьму трак. Ну, я ще так, знаєте, тобто в мене ще е, певні є якісь свої бачення, я ще на це розглядаю. Але, тим не менше, я можу вам точно сказати, що крім людей, які, скажімо, живучи в сільській місцевості, і які, маючи освіту там якусь певних е, таких, знаєте, професіях, які дуже є потрібні для е, звичайного існування, тобто жити, розумієте, вони так само можуть робити на цьому всьому бізнес, це не є ніяка проблема. Так само, якщо людина вміє займатися любою роботою, тобто ви можете це все втворювати в життя. Я не говорю, що тільки за, за містом все заключається тільки в сільському господарстві. Ні, воно не заключається тільки в сільському господарстві. Купа, от я вам скажу один приклад, просто наведу, щоб ви розуміли. От вроді я відкрив, знаєте, тут є такий журнал, називається «Жовті сторінки». Це велика така книжка, вона приходить раз в рік вам, там всі, коротше, компанії, всі фірми, все, що нас оточує навколо, які можна вибрати. Е, сталася звичайна ситуація, в мене здох глибинний насос, розумієте? Ну, вроді би там дурна ситуація, я відкрив відео, подивився, в принципі, нічого складного там його самому замінити немає. Ну, але тим паче я ніяк не міг розуміти, як вони його звідтам дістають, коротше. Так от, дивіться. Я, щоб викликати е, службу, яка займається скважинами, розумієте, власне, щоб обслужити, це стало надзвичайно великою проблемою, тому що люди просто банально були всі зайняті і не мали часу. І це при тому, що люди вже мали розписаний, Бог нас зна наскільки. І вроді компанії було вибір дофіга, розумієте? Ну, тобто, я не тільки там по Нью-Брансвіку дзвонив, я ще дзвонив там в Нову е, Скошію, коротше. Я, ну, тобто, блін, я, в принципі, я встав в таку ситуацію, що, блін, мені просто не було кому зробити цей насос, розумієте? Це говорить про те, що, ну, якщо ви маєте якусь певну свою спеціальність, яка пов'язана, власне, з заміс... заміською життям, вона буде так само працювати. Я вам точно говорю. Друзі, Не, ну, знаєте, от коли в людей е, є кошти, коли люди заробляють туди-сюди, вони відповідно, відповідно ті кошти і витрачають на певні якісь, е, щось переробляється, ще щось. Е, зараз, от, ну, я розумію, що там зараз хтось скаже, от я просто вам скажу, ви зараз скажете, ой, там в Україні то вже давним-давно. Е, зараз стало надзвичайно популярне в Канаді перекривати металочерепицею вже е, хати, розумієте? І це набирає обертів. В Україні, да, звичайно, я розумію, що там вже давним-давно, там всі металочерепиця, це різні туди. Я все прекрасно розумію. Зараз мова не про це. Я просто вам говорю, що ви, маючи так само, живучи за містом, маючи фірму, ви будете так само мати достатньо роботи, щоб просто перекривати і їздити, займатися руфінгом тим самим. Тобто займатися дахами. Тобто, ну, це, опять же, один як з варіантів. Так само, якщо ви займаєтеся якимись ремонтами чи ще щось, не, так само це не є обов'язкове життя тільки в місті, розумієте? Надзвичайно багато так само є якоїсь певної роботи, але я кажу, її треба знаходити, цю роботу. Ви ж розумієте, що ви не, ну, ви не вийдете, не станете просто вдома і будете сидіти чекати, що вам хтось ту роботу дасть. Звичайно, люди рекламують себе, знаходять туди-сюди, але тим не менше, я говорю про те, що за містом є робота, розумієте? Так само є достатньо роботи. Ну і, звичайно, що я вам можу сказати, це є сільське господарство. Тобто, отут, друзі, у вас вибір, наскільки ви хочете працювати, чи ви хочете мати, займатися чисто якимись культурами такими овочевими, чи ви хочете засівати поля, чи ви хочете мати якусь тварину і там мати справу з м'ясом, чи ще чимось. В принципі, будь ласка. Тут так само це все регулюється достатньо просто, нічого не треба придумати надзвичайного. Просто відкриваєте, дивитеся, читаєте і, в принципі, получаєте. Тому я не можу сказати і я не скажу про те, що, в принципі, люди аж настільки не можуть себе реалізувати за містом чи, чи тільки в місті. Розумієте? Ну, от я, нас, от я по своєму бачу, ну, тому що, наприклад, той же самий, то, що ви не можете зробити в, в себе, тобто, ну, там в Україні, то, що там законодавчо не дозволяє, чи дуже там щось компліковане, туди-сюди. Тут воно є спрощене, і тут набагато це все простіше. Простіше в одному плані, розумієте? Простіше то, що, тому що... Зараз одну хвилину, бо не розумію, він що то їде. Чи то, чи то він, коротше, якось цікаво їде. Е, цей. Це все дуже такому, знаєте, простішому фоні, тому що є створені так само ці фермерські ринки, де люди можуть приїжджати і виставляти свою продукцію. Так само добре працюють соцсітки, так само, де можна виставляти. Тобто, в принципі, фантазія ваша, ну, тобто ви можете займатися дуже багато чим. Тому як вам сказати, сказати, що за містом теж можна вижити, і досить непогано, а можна і заробити, і ще й доробитися до багато всього. Але це все потребує вкладень, однозначно без грошей того не буде, тому, відповідно, я на даному етапі життя заробляю тут, а щоб потім далі вкласти туди і мати там вихід. Розумієте? Ну, це моя, опять же, історія. Я ж не говорю, що е, це в кожного повинно бути так одинаково чи не одинаково. Ви, до речі, можете зі мною, ну, не погоджуватися, можете сказати, що ніфіга в селі це є все канава, прорва, що, в принципі, ну, я не знаю, знаєте, я колись просто, е, ну, дивлячись там, не знаю, там багато років назад, коли ще був дитиною, там приїжджаючи до себе е, в село до бабусі, з дідусем дивився на цю тяжку працю, як вони там вкалували на тих полях, коротше, як ту картоплю засаджували з тими, знаєте, та не їм я стільки тої картоплі, мамо, ну то в принципі десь, знаєте, ну не знаю, воно мені для мене все завжди так виглядало трохи таке, знаєте, е, такий, дуже такий тяжкий, тяжкий е, труд, розумієте, в принципі. Я в своєму часі застав так само і корів я пас, тобто, ну, багато чого я знаю, не по не то, що я десь почув, знаєте, і типу такий, блін, та то так круто, коротше, все. Ні, ну, звичайно, я до того е, безпосередньо приторкнувся, до тої, власне, такої сільського життя. Хоча я сам, ну, пережив, прожив в маленькому містечку. Тобто, ну, саме більше, що в нас було, звичайно, це огород, який там обсаджували. Ну, це стандартний варіант, мені здається, багатьох українців, які, в принципі, жили, якщо не жили в селі. Розумієте? Зараз я на це все дивлюся набагато простіше. Зараз, ну, зараз, по-перше, технології пішли набагато далі. Зараз не обов'язково себе заганяти, розумієте? Типу, все повинно бути в такі, як на мене, все повинно бути е, дуже гармонічно. Не є вихід, е, тобто займатися всім і, типу, думати, що, знаєте, коли, коли ти змушений тримати все на світі, і, блін, ти, в принципі, ноги волочиш, світа Божого не бачиш, коротше, це все. Ну, я на це трошки по-інакшому дивлюсь, все-таки я більше такий, знаєте, в тому плані я би хотів, щоб воно, власне, приносило зиск, власне, коли ти займаєшся, тобто в мене є на свій, я його ще поки що не буду там розказувати, тому що, по-перше, це ще тільки план, а коли він буде діяти, то тоді можна буде ним поділитися. Зараз немає сенсу ним ділитися, тому що це ще все тільки початок. Ми зараз його... Так, зараз я тут опять, тут що там вони всі проїхали. Зараз я... І цей. Це ще тільки план. На даному етапі в мене заробіток основний — це є водіння от, е, великих, великих машин, які дають можливість мені заробити і так само. Хоча так само, це ж один із варіантів, ви розумієте, що хто водить, якщо хтось хоче переселитися на лоно природи, як то кажуть, welcome, чому би і ні. Не треба говорити, що що тільки за, за містом це якась там надзвичайно там, знаєте, тяжка праця, яка, в принципі, приводить до великих мозолів чи ще щось, чи ще щось. Можна по-різному жити, можна жити за містом і не обов'язково дуже тяжко працювати в плані такому, що якщо у вас є якась там своя відділена робота, відділ, віддалена робота, на якій ви можете спокійно заробляти так само гроші, ну то в принципі чому би і ні, розумієте? Якщо вам це все, все одно, що би хто би не говорив, але е, от особисто для мене все-таки більш я спокійніше відпочиваю більше душою і тілом, коли я все-таки не в місті. Тобто так, я звичайно, я теж деколи люблю поїхати в місто, пошаритися по магазинах, походити, покрутитися. Тобто, але мені це достатньо просто там побувати, е, скинути якусь свою там енергію і вернутися опять назад в таку спокійну, там, де зранку ти стаєш тихесенько і чути, коли як вітерець, як ще щось. Ну, опять же ж, це моє бачення, не означає, що воно є сто процентів вірне, але тим не менше я можу вам точно сказати, що хто має бажання жити за містом, він може себе спокійно прикормити в такій країні, як Канада, без жодних проблем, тому що варіантів заробітку багато, ну, є достатньо, що можна працювати. Тому і так само я хочу вже закінчити це відео, що немаловажливим є те, що в Канаді, в маленьких містечках, яких-то там сільські, є так само багато достатньо є фабрик відкритих, є якісь заводики, ще щось, ще щось, які дають можливості місцевому населенню, і не тільки маленьких, що я хочу наголосити, які дають можливість місцевому населенню навколишньому мати роботу і просто працювати і жити на лоні природи, як людям подобається. Тому я завжди, що я можу вам сказати? Я вам бажаю, щоб у вас так само було. Я вам бажаю, щоб ви жили в тих місцях, де ви хочете, і щоб у вас все було добре, щоб ви жили щасливо і успішно. До нових зустрічей. Дякую, що дивитеся. Не забуваємо поставити вподобайки, палець до гури, як поляки кажуть. І, в принципі, всього вам найкращого. Бережіть себе, друзі.